Більше ніж чотириста спортсменів та сорок бійцівських клубів з вісімнадцяти областей були представлені на чемпіонаті України з муай-тай, більш відомого як тайський бокс. Рівненщина на таких змаганнях свою команду представляла вперше і одразу взяла три нагороди.
Это самый серьезный турнир, который проводят в Украине Федерация ИФН. То есть здесь определяются самые сильные спортсмены в этом виде спорта.
Рівненський бійцівський клуб «Праджат» привіз на чемпіонат п'ятьох своїх спортсменів. Золото вдалося здобути лише Івану Кягову. Він провів два бої, в обох здобув перемогу по очках. Перший поєдинок з одеситом для хлопця видався нескладним, а от чемпіон Києва завдав йому клопотів.
Він був за мене вищий, мені було ну, незручно було, можна сказати. Він був метр дев'яносто шість десь, явно вищий за мене. І в основному працював ударами ногами, тобто не допускав на дистанцію. Ну, я, я ліз руками, просто ліз на нього руками, йшов вперед і все.
А от Антон Шушковський суддівством на змаганнях не задоволений. В першому бою хлопець здобув впевнену перемогу нокаутом, але наступному супротивнику поступився по очках. Як результат, третє місце у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограм.
Я попав проти одесита. Е, Ну, бій був рівний, але так як він з Одеси, і там судді більшість з Одеси, йому віддали перемогу.
Ще одну бронзу Праджату приніс Дмитро Ілюк. Хлопцеві всього шістнадцять, і у цьому спорті він новачок. Тому зустріч з більш досвідченим суперником завершилась програшем. Однак Дмитро задоволений, що зміг вистояти три раунди.
Більш увереннішим себе чувствуєш в рингу, вивчаєш, ну, як вони боксирують, так сам ці прийоми потім використовуєш. Займаюся рік, це тільки почав їздити, їздити на змагання. Ну, я думаю, достойно я виступив.
Муай-тай у Рівному представлений бійцівським клубом «Праджат». Його два роки тому відкрив Олексій Твердохліб. Поки що він єдиний тренер для сімдесяти спортсменів, при тому, що бажаючих займатися стає все більше. Олексій запевняє, що незабаром тайський бокс у місті вийде на новий рівень.
Открыл клуб, и понеслось, народ начал подтягиваться, приходила молодежь зеленая, оттачивали их. Э, набираю только сейчас пока шестнадцать, но вот с сентября месяца я уже получил сертификат на проведение тренировок э, детей, юниоров от шести и старше.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».